Виконуємо номер два крапка тридцять із підручника Геометрія вісім та номер шість крапка тридцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У паралелограмі А Б С Д А Б дорівнює шість сантиметрів, кут Б дорівнює сто двадцять градусів. Висота Б К ділить сторону А Д на два однакових відрізки. Знайдіть периметр паралелограма. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д паралелограм, А Б дорівнює шість сантиметрів, кут Б сто двадцять градусів, Б К, Б К висота, Б Л виправимо. Б Л висота, а у нас Б К в умові. Тоді Б К і тут А К і К Д. А Б К висота, А К дорівнює К Д. Потрібно знайти периметр паралелограма А Б С Д. Периметр паралелограма – це сума довжин всіх його сторін. Оскільки у паралелограма протилежні сторони рівні, нам достатньо знати дві сторони, А Б сторону і А Д. Б С буде дорівнювати А Д, а С Д – А Б. Знайдемо А Д. Працюємо в трикутнику А Б К. Трикутник А Б К. Кут К дорівнює дев'яносто градусів. Кут А і кут Б в паралелограмі у нас сусідні. Ми знаємо властивість паралелограма, що сума сусідніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді кут Б А Д буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, відняти сто двадцять, і це буде шістдесят градусів. Властивість паралелограму. Знайдемо кут А Б К нашому трикутнику. Кут А Б К буде дорівнювати. Це гострі кути прямокутного трикутника, їх сума дев'яносто градусів. дев'яносто градусів відняти градусна міра кута Б А К або Б А Д відняти шістдесят. Буде тридцять градусів. Властивість гострих кутів прямокутного трикутника.
А тепер пригадаємо ще одну властивість прямокутного трикутника. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, отут у нас шістдесят буде, а відповідно зверху тридцять, дорівнює половині гіпотенузи. За властивістю катета, що лежить проти кута тридцять градусів, А К дорівнює одна друга А Б і дорівнює одна друга помножити на шість буде три сантиметри. Оскільки А К дорівнює К Д, то А Д буде дорівнювати три помножити на два шість сантиметрів. Ну, а тепер шукаємо периметр. Периметр дорівнює два помножити на суму А Б і А Д. А Б у нас шість, а А Д теж шість. шість додати шість це буде дванадцять, домножимо на два буде двадцять чотири сантиметри. Записуємо відповідь двадцять чотири сантиметри. Номер два крапка тридцять із підручника Геометрія вісім та номер два шість крапка тридцять з підручника Математика вісім виконано.